Не Усик, не Ф'юрі і навіть не Канело. Майк Тайсон виділив одного унікального боксера сучасності, і це цікавий вибір. Ломаченко уже в США та розказав, що думає про бій за абсолюта у хевівейті та Путін у нокауті від Віталія Кличка. Пред'явіть свою перепустку, боксерську вподобайку та дивіться ролик до кінця. Якимсь нефартовим видається лютий для українських боксерів надважкого дивізіону. Олександр Усик мав би вже підписати контракт на бій з Ф'юрі, але кінцевої домовленості все ще немає. Віктор Вихрист вигравав, але поступився, просто не змігши продовжити бій. Так і ще й колишній спаринг-партнер Усика Дмитро Безус програв. Українець взяв участь в івенті в Лондоні, де зустрічався із нігерійським панчером Девідом Аделеє.
Allowing his opponent to close that gap down to you. That's not. Oh, there you go.
Ну де ж рука в цьому епізоді? Очевидно, що проти любителя збивати плюхи Аделеє потрібно бути дуже обачним. Вкрай самонадіяно Дмитро пішов на опонента без думки про захист, за що був покараний уже в другому раунді. Прикро, перша поразка в кар'єрі. Як ви знаєте, функція боксерського промоутера полягає в просуванні свого бійця. Тобто робити все для того, аби клієнт став більш фінансово привабливим, здобував прихильність великої аудиторії та виходив на топові поєдинки. Але іноді мені здається, що в їхні послуги входить просто гнати біса. Це зараз доведе Едді Хьорн. Бій Усик Ф'юрі відбудеться не в Саудівській Аравії, бо в ньому не братиме участь Джошуа. Цей поєдинок недостатньо великий для саудитів, він недостатньо масштабний для грошей, які хоче Ф'юрі, оскільки в ньому не бере участь Ентоні. Джошуа може бути єдиним хлопцем, який може забезпечити такі гроші. Сподіваюся, зможемо організувати цей бій, щоб Тайсон отримав гроші, які він хоче.
Он шутит.
He's kidding.
Ага, Едді, точно, тільки Ей Джея в цій історії бракує. Трьома поясами володіє Усик, одним Ф'юрі, а бабки збирати можна на Антосі. Смішно. Хоча Хьорн і дійсно боксерський гуру, тому я би не здивувався, якби він сюди там втюхав свого іншого клієнта. Ну, ви його знаєте. У попередньому ролику, що зараз висвітився за підказкою, ми називали наступного противника Сауля Альвареса. Зазирніть, аби дізнатися деталі. Легенда Майк Тайсон розповів, кого вважає таким бійцем, що навіть мексиканець не факт, що зміг би його подужати. Мене дуже вразив останній бій Планта, але я не думаю, що хтось зможе перемогти Бенавідеса. Я хочу побачити його на одному ринзі з Ярдом, Біволом та всіма іншими хлопцями. У нього багато варіантів для поєдинків, якщо вони захочуть з ним битися. Бій Бенавідес Плант відбудеться двадцять п'ятого березня на ем джі ем Grand Arena у Лас-Вегасі, штат Невада. Переможець стане обов'язковим претендентом на титул дабл ю бі сі, яким володіє Сауль Альварес. Загалом Бенавідес залишається обділеним увагою, як на мене. А боксер то дуже цікавий, потужний, незламний, а свій високий рівень іще раз зможе довести в бою з Плантом.
якого Канело вже бив. Я би хотів побачити битву Бенавідеса проти Альвареса. Думаю, що від цього виграли би всі, адже Девід вийде на найбільший бій у кар'єрі, що додасть йому і в статусі, і на рахунок чимало нулів капне. Для Альвареса ж цей бій може стати цікавим з точки зору мотивації. Останні два бої проти Бівола та Головкіна були, м'яко кажучи, непереконливими. Коли ти реально топ, а експерти кажуть, що є Бенавідес, який може тебе здолати, думаю, що це мало би запалити вогник всередині мексиканця. Бій Бенавідес Канело – оце був би вогонь. Мер Києва та колишній чемпіон світу в надважкому дивізіоні Віталій Кличко розповів, чи хотів би він побачити в нокауті російського диктатора Путіна. Звичайно, я хотів би побачити Путіна в нокауті, але це всього-навсього фантазія. Зараз він переживає особистий нокаут на фронті, де героїчно воюють наші солдати, які завдають серйозних поразок одній із буцімто найсильніших армій світу. Українські воїни – герої. Чи підписали Усик та Ф'юрі контракт на бій?
Ніт.
Своїм баченням ситуації ділиться менеджер українця Егіс Клімас. Якщо помістити Усика та Ф'юрі в одну кімнату, то можна домовитись за п'ять хвилин. Але довкола є багато людей, які намагаються вхопитися за різні угоди. п'ятдесят на п'ятдесят – це справедливий розподіл гонорару. сімдесят п'ять на двадцять п'ять на користь Усика – я не жадібний, тож сказав би шістдесят на сорок на користь Олександра. Люди довкола намагаються вчепитися за різні угоди, тому ви й бачите весь цей нонсенс. Щодо бійців, вони обоє хочуть битися. Ф'юрі – боєць. Не можна сказати, що боєць боїться. А ситуація все ще підвішена. Промоутер Усика Олександр Красюк заради вирішення питання відправився до Лондона, аби там зустрітися з Френком Ворреном. Меседж Красюка ми озвучували в попередньому ролику. А Френк же в коментарі британським ЗМІ коротко прокоментував ситуацію словами «Ми говоримо». Очевидно, що в цій історії все впирається в ненажерливого Тайсона, який, навіть маючи пропозицію п'ятдесят на п'ятдесят і бій у Лондоні, все ще хоче більшого. І з кожним днем у мене все менше віри, що ми взагалі побачимо цей мегафайт. А чи вірите ви, що сторони все ж домовляться? Напишіть, що думаєте про ситуацію у коментарях під цим відео. Журналісти знайшли Василя Ломаченка у США. Він же повідомив, що перебуває там вже кілька тижнів. Його розпитали щодо бою Усика з Ф'юрі. Звісно, Сашку буде нелегко. Потрібно дочекатися цього бою. Це буде дуже складно для обох. Звісно, я за мого друга Олександра, але я не знаю, як пройде бій, тому що це два різні розміри. Крім того, Тайсон Ф'юрі також дуже розумний. І його розмір – це його перевага. Залежить від того, яку стратегію вибере Усик та як він підготується до цього бою. Тому що до цього поєдинку йому потрібно бути дуже сильним фізично. Наостанок нагадую, що це наш новий канал, тож не забудьте оформити підписку, аби бути на зв'язку. Почуємося!